Коли військовослужбовці до нас приходять, дуже різні обміни, вони по-різному ведуть себе, але я можу сказати, що Росія нехтує Женевськими конвенціями, і умови, в яких перебувають військовослужбовці, взагалі не відповідають тим вимогам, які в цій конвенції прописані, і які Україна, до речі, виконує, виділяє окремі табори для військовополонених росіян. І е, всі проходять м'ясорубку допитів, тортур, е, таких, що м, пройшли якось, знаєте, між краплями, да, їх дуже мало. Це є одиниці, їх можна перерахувати на пальцях рук. То е, я скажу, що ми все фіксуємо, ми працюємо спільно з прокуратурою, Служби безпеки України, які в рамках впровадження щодо збору інформації до міжнародних судів проти Росії збирають цю інформацію, фіксують її і потім передаємо. І ми, наші фахівці, якщо вони дізнаються про такі факти, надають цю інформацію і відповідні органи. Тому сказати, що їх немає тортур, або хтось скаже, що там щось таке, не знаю, просто посиділи, такого немає. Декілька десятків місць тримання наших військовослужбовців в Росії і на окупованій території. І у всіх умови, ну, скажімо так, не дуже. От. Медична допомога надається е, тільки в окремих місцях. Е, в більшості, які, наприклад, знаходяться в Російській Федерації, вони утримуються в СІЗО, е, і там діють такі жорстокі, я сказав би, правила поведінки і поводження з нашими бранцями. Тому на ваше питання можу сказати, що майже всі проходять тортури і катування.